Сьогодні вирішив перевірити свої місця, свої улюблені місця на своєму улюбленому озері. Кіт пробіг, найкращий актор мого відео, який існує в кадрі максимально органічно. Хочу подивитися, наскільки на цій водоймі активна хижа риба. А допомагати мені сьогодні буде мій улюблений осінній інструмент – це Шард 728 від компанії «Фаворит».
Чудодійну силу останнього закиду ніхто не відміняв. Так сталося і цього разу. Ця щука клюнула на останньому закиді. Клюнула вона на Депс Балісонг 130 у кислотному кольорі. Але, щоправда, камера відмовилася записувати звуки, тому ви чуєте закадровий голос. Емоції переповнювали, а щуку я швиденько відпустив назад.
В середині жовтня з'явилася веселка. Ну хіба це не чудово?